Водій муніципального автобуса Лері Ткебучава готується до рейсу. Свого маленького карсанчика цінує та береже. Разом вони з осені 21-го року і пройшли період найінтенсивніших обстрілів міста.
Первое время нам предприятие выдавало бронежилеты, за нас беспокоилось. Недавно было, в Затычном же упало, в другом рядом поселок там упало, аж автобус задрожал. Очень много бывало таких случаев, что взрывались рядом. Ну, слава Богу, Бог миловал.
До початку повномасштабної у Харкові, за даними мерії, було 150 турецьких автобусів «Карсан». Їх купували та спільно з виробником навіть хотіли започаткувати збирання у місті, щоб поступово замінити чорно-червоними, тобто муніципальними, усі зелені маршрутки приватних перевізників. Планам завадила російська агресія.
Порядковый номер каждого автобуса. Так что всех можно различить, кто где работает и как. Можете посмотреть, конечно, немножко натоптано, <laughs> но люди это с поселка, вы прекрасно понимаете, что хорошие, мягкие, во-первых, во-вторых, удобные. Так как я проработал на междугороднем автобусе, на большом, на длинном, у нас вместимость сидячих 11 мест, один инвалид и 9 стоячих.
Більшість зі 150 нових карсанів, 94, постраждала від обстрілів навесні 22-го. Три з них відновити неможливо. Усі карсани стояли у Салтівському трамвайному депо. Попри те, що у назві є тільки трамвайне, комунальне підприємство має на балансі і муніципальні автобуси, і тролейбуси.
Депо повністю знищене. І десь приблизно на сьомому десятку прильотів, це ще було в березні 22-го року, я вже перестав рахувати.
Нині на майданчику підприємства немає нічого, що ще можна відремонтувати. Усе під списання. Відносно вцілілий рухомий склад перевезли в інше депо.
Минулорічні останні два прильоти, які відбулися. Ось одна, вон друга воронка. Експерти казали, що С-300.
Немає й людей. Востаннє тут працювали 8 березня 22-го, а потім стало зовсім нестерпно.
А тут все було. Тут були і ракети, і РСЗО, ну, С-300, міномети, артилерія. Сюди летіло усе, навіть фаби. Мабуть, думали, що тут знаходиться <laughs> не тролейбус, а щось інше. Тут нічого не було. Ніколи.
З півсотні тролейбусів з автономним ходом на території депо зазнали пошкоджень 27. Звичайні тролейбуси, які стоять біля в'їзду, приїхали сюди з депо номер 2, яке також обстрілювали.
За якихось там, ну, капіталовкладень їх ще можливо було відновити. Але вже після того, як вони тут простояли та по них поприлітало, це вже стало взагалі недоцільно. Ось конкретно це можна сказати, що тут, ну, це мільйонні вкладення.
Зі 163 трамваїв у Салтівському 30 були знищені та 96 зазнали пошкоджень. Серед них є унікальний експонат, виготовлений орієнтовно у 2010-му силами колишнього КП «Харківський вагоноремонтний завод». Тепер він історія. Трамваїв цієї моделі випустили декілька і неушкоджених не лишилося.
В нього база звичайного трамвая Татра Т3, але маска, передня частина, задня частина, він вже був зроблений тут. Знаходився на перефарбуванні в цеху в нашому, ось, і готувався до випуску в лінію, але вже він не встиг. Ушкодження в нього такі, що забрати його звідси теж немає змоги, оскільки були розбиті рейки, по яким ця лінія, ну, можна було б виїхати з території.
Те, що не розбили росіяни, знищували мародери.
Я так розумію, що це місцеві мешканці. Можете подивитися, цей вагон повністю розграблений, в ньому вирізана проводка, він розтрощений. В поліцію ми зверталися, ми ловили власними силами, охорона ловила, передавали їх в поліцію. Тобто навіть декілька кримінальних справ порушили проти таких осіб.
На початку вторгнення спіймали на гарячому й працівника самого депо, вочевидь, прихильника Росії.
Він сидів на третьому поверсі нашого адміністративної будівлі і зеленим ліхтарем світив у небо. Що в нього там було в голові, ми не розуміємо. Ну, ми його передали до розвідки. <laughs> Що з ним вже там зробили далі, я не знаю. Дуже довго ми не спілкувалися. Він після нашої зустрічі не зміг багато спілкуватися.
Територія тепер ніби музей наслідків російської агресії, але не для відвідин, адже її не перевірили сапери і не надали висновок, що тут безпечно.
Для початку оцінити масштаби руйнувань, щоб мала змогу відповідна комісія ходити, безпечно ходити по території підприємства. Збитки, ну, приблизно там до півмільярда гривень. Це враховуючи рухомий склад і ушкодження, які зазнали будівлі.
Салтівське – єдине з чотирьох депо наземного транспорту у Харкові, яке не функціонує. Є ще жовтневе трамвайне депо, а також тролейбусні, друге та третє. Усі вони працюють, але не збирають багато рухомого складу разом, аби він не був легкою мішенню. За даними Приймака, станом на червень загалом у Харкові експлуатують 111 автобусів, 76 трамваїв, 97 звичайних тролейбусів та 44 тролейбуси з автономним ходом. Частина була відновлена після обстрілів, і ці роботи тривають. Від початку повномасштабної Харків транспорт не купував, лише отримував як гуманітарну допомогу, зокрема від Німеччини, Чехії та Литви.
Місто вже отримало 61 автобус.
5 тролейбусів та більше 30, здається, 38 трамваїв. Місто Нюрнберг нам подарувало більше 30, здається, автобусів Мани та Мерседеси, які вже повністю на маршрутах міста курсують. Ми їдемо за новою партією автобусів в місто Прага, це буде 4 автобуси. І стан їх дуже, ну, судячи з того, що нам показали, він дуже такий хороший, і ці автобуси зможуть якнайшвидше виїхати на маршрути міста.
Автобуси Харкову нині вкрай потрібні. Коли ціллю росіян стає енергоінфраструктура, місто може поринути у блекаут. Напруги для метро, трамваїв і тролейбусів немає, і тоді запроваджують тимчасову схему автобусних маршрутів.
Где перестает ходить электротранспорт, мы их всех дублируем. Когда становимся на блокаут, у каждого есть свой маршрут и свои обязанности.
Аби значно поліпшити перевезення у блекаути, місту необхідно ще 50 великих автобусів місткістю близько сотні пасажирів, говорить Приймак.
У нас блекаути, у нас звичайний випуск автобусів в лінію в будній день. Це десь приблизно 90 автобусів. Ось. А в блекаут у нас виїжджало, ну, все, що могло рухатися, до 120 доходило.
Як ви прогнозуєте, що буде взимку? Чи не доведеться цю схему застосовувати на постійній основі?
Ну, будемо дивитися на ту ситуацію, яка буде. Ми готові до будь-якого розвитку подій. У нас є схеми, розроблені з метро, без метро, без там якоїсь частини електротранспорту. Кожне наше підприємство має вже певну автономність. Ми до цього готувалися, ми отримали і продовжуємо отримувати генератори, і в блекаут забезпечити ремонт, заправку, обслуговування рухомого складу, ну, зокрема автобусів, це все ми можемо зробити.
Річ у тому, що через прильоти по ТЕЦ та підстанціях цієї весни Харків залишився без власного виробництва електроенергії, а отримує її з інших регіонів. Водночас влада не відмовляється від закупівлі електробусів. Триває тендер на постачання 30 таких 12-метрових машин та зарядних станцій для них. А гроші – 15 мільйонів євро – мерія бере у позику в Європейському інвестиційному банку.
Ніхто ж не збирається відмовлятися ні від тролейбусів, ні від трамваїв. На рівні держави є завдання зменшувати, здається, до 2036 року, десь так, зменшувати кількість автобусів, ну, взагалі-то рухомого складу, який працює на дизельному пальному. Там так, ця норма запрацювала ще до повномасштабного вторгнення.
Це було до повномасштабної ухвалення?
В містах, ну, припустимо, в мільйонниках експлуатувати можливо буде електробуси або автобуси на метані.
Можливо, цю норму і вимогу переглянуть?
Ну, можливо, її переглянуть дійсно. Ну, просто в таких умовах, ну, Харків ще не готовий.
Урбаніст Павло Храмов погоджується, майбутнє за електротранспортом. Однак, на його думку, найближчим часом саме електробуси місту не потрібні.
Должно быть
Чому електробуси? Давайте так поясню. Тому що на них дають кошти, тому що це, ну, такий тренд екологічний, їх можна заряджати вночі.
Вночі заряджати і вдень використовувати. Але треба розуміти, що електробуси – це штука дуже-дуже дорога. І у нас просто на це немає коштів.
Замість них, упевнений Храмов, владі та громаді зараз потрібно активно шукати в Європі автобуси з двигунами внутрішнього згорання.
Уявіть, що зупиняється, наприклад, взимку метро, тролейбуси, трамваї, і нам потрібно ще більше автобусів, щоб закрити і цю потребу. В кожному місті муніципалітет в Європі має знати, що в Україну потрібні їх старі автобуси, от як цей. <laughs> Дуже, дуже добрий приклад.
Ще одна проблема, яку необхідно вирішити – нестача водіїв. У Салтівському депо, зокрема, трамваями керують переважно жінки. Багато з них через війну виїхали з дітьми за межі міста. Водійка з 10-річним стажем Олена Петрова – одна з тих, що повернулися.
Мы выезжали на 2 месяца за границу и вернулись потом. Все равно как бы домой, дома лучше. <laughs> Но на работу страшно идти, но больше не за себя, за детей, которые дома остаются сами. Ну, я работаю по 8 часов, 5 дней работаю, 2 дома.
Якщо водій працює багато, заробіток може сягати 20 тисяч, говорить Приймак. Усім прописаним у місті пропонують 100% звільнення від сплати комуналки. За усю повномасштабну внаслідок обстрілів у Харкові отримав поранення один працівник громадського транспорту. У цьому травні на Олексіївці ворожий боєприпас влучив поблизу тролейбуса. Водій втратив ногу. Другу лікарям вдалося зберегти. За добу небайдужі зібрали під 2 мільйони гривень, і чоловік вже відправився на протезування до Австрії.
Кожен водій, він раз на рік проходить навчання наданню домедичної допомоги. В цьому році ми це зробимо в тісній співпраці з Харківським національним медичним університетом. Цей приліт по Олексіївці, він показав, наскільки це актуально.
Приймак констатує, деякі чоловіки мобілізаційного віку не поспішають влаштовуватися на роботу, бо шлях до цього веде через військкомат. Чинним працівникам для отримання броні теж треба оновлювати дані, і з цим виникають певні труднощі. Депо наземного транспорту можуть бронювати 50% робітників, бо не внесені до переліку підприємств критичної інфраструктури.
Якщо у нас не працює транспорт, то помирає місто. В метро там плачуть, мені писали, що мобілізують багато людей. Проблема в чому, що всі офіційно працюють, дуже легко прийти і сказати, ось у вас там стільки-то людей, давайте нам, я не знаю, там три чоловіки. Ось тому з цим треба щось вирішувати на національному рівні, піднімати цю хвилю, тому що багато хто про це пише, говорить, говорить, Але потрібні зміни серйозні і негайно.
Увесь муніципальний транспорт від запуску у травні 22-го перевозить пасажирів безплатно. У поточному році це коштує бюджету міста 1,2 мільярда гривень.
Умовно кажучи, близько 7% дохідної або ж розхідної частини бюджету. Да, це реально велика сума для міста. Є велика кількість людей, які об'єктивно зараз позбавлені можливості сплачувати за проїзд, які залишилися без заробітку. Є у нас багато внутрішньо переміщених осіб. В той же час, я думаю, що у нас насправді рік довгий і буде можливість розробити такий механізм, коли б цією пільгою, бо реально це є пільга, яка надається, да, за рахунок всіх платників податків, могли користатися саме ті, кому ця пільга потрібна.
Добре, будемо враховувати всі пропозиції, які є.
Втім, механізму такого поки що немає, а дискусії тривають. Храмов вважає, що при поверненні плати місто не має повернутися до моделі, коли в умовах конкуренції приватні перевізники забирають платоспроможних пасажирів, а муніципальний транспорт катає пільговиків. Мерія має виступати замовником послуг приватників і таким чином контролювати всю систему, говорить урбаніст.
Оплата за проїзд, вона б дуже допомогла економічно стабілізувати наші підприємства транспортні. Можна платити просто за послугу. Ти не платиш окремо за метро, за тролейбус. Ти заплатив, наприклад, за місяць як резидент, харків'янин заплатив там 700 гривень. І ти безліміт користуєшся громадським транспортом, метро, тролейбус, ти взагалі не думаєш. В Європі це працює, і я впевнений, що це так і має працювати.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».